Я розвернувся до річки й побачив те, що вкрай перелякало всіх присутніх. Там тріснув лід, і у великій ополонці бовталися конячка, санчата та з десяток діток. Виходило, що під час чергового кола навколо базарної гори лід не витримав санчат, і тепер діти могли потонути. І ми побігли до них. Боже мій, як же ми всі бігли, поспішаючи та намагаючись на ходу знімати із себе одяг. Бігли й бачили, як ополонка стає більшою, а можливості врятувати дітей дедалі меншими. І тут десь справа раптом ніби шалений вітер дмухнув. Я, біжучи, повернув голову і побачив таке, що тільки в казках описують. Там біг разом з усіма вусатий чоловік. Великий такий чолов'яга, і уявіть собі, він з кожним кроком ставав ще більшим. За декілька метрів перетворився на казкового велетня, а позаду мене закричали «Урятуй їх, Василю!» У того Вернигори засяяли білим очі, і мені стало ще страшніше. Кількома стрибками він доскочив до берега та вступив в ополонку. Підгорянка – річка хитра, несподівана та різка, проте в тому місці для велетня була неглибока. Це ми б з вами там до дна діста... не дістали, а той чолов'яга йшов, і вода йому була до плечей. Ми всі вже стояли на березі, а він мовчки йшов у воді, розгрібаючи крижини. Галас стояв неймовірний. Усі, хто прибіг з базару, підтримували велетня криками. Я теж кричав разом з усіма. А коли повернувся і підняв угору долоні, у яких сиділи діти, зчинилося таке ревище, якого я ніколи не чув. Люди на березі кричали від радості, стрибали й обнімалися, неначе щойно закінчилась страшна війна. І я там був, кричав і встрибав разом з громадою, а той богатир ішов берегом. І, уявіть собі, ще й конячку врятував із санчатами. Він зробив гак, обійшов натовп і відразу подався до міста. Там спочатку його було видно серед дахів, а потім, десь біля ратуші, він нахилився, а ми всім гамузом побігли до базару. Уже не так швидко, як перед тим, але побігли. Кожний хотів особисто подякувати велетневі. А вже як йому хотіли віддячити батьки тих дітей, можна було тільки уявити. Нагадую, що я був тоді молодий, тож і прибіг під ратушу серед перших і побачив, як біля великого вогнища, на якому під кінець базарування зазвичай бика смажать, грілися діти, а їх обнімали батьки. І навіть конячка стояла біля вогню, і трясло її бідолашно, чи то зі страху, чи то від холоду.
І впала мені в очі все та ж красива панночка, котра йшла кудись у бік від головної площі, і вела вона якогось дядька, накинувши на нього свій кептар. Натовп кинувся до дітей подивитися, як вони. А я чомусь пішов слідом за дівчиною з чоловіком. Наздогнав їх у провулку і гукнув. На правах людини, котра не закінчила суперечки з жінкою. «Почекай», – сказав, і вони обернулися. Я побачив, що то був велетень, котрий знову зменшився. Він був мокрий, з його вусів капало, і тримав він декілька малюнків з якимись горами, притискаючи ті краєвиди до грудей. Він виглядав як утомлений селянин. Та я чомусь одразу зрозумів, що це він, і ноги мої не витримали такого дива. Я сів на сніг, кліпаючи очима, і тільки те й робив, що мовчки розтуляв рот, наче риба. І тоді той чоловік передав панночці малюнки, а мені простягнув руку, щоб допомогти підвестися, а заодно й представився. Василь, Гупало Василь. Я піднявся, віддихався і відповів. А я Левко Триндун. От точно, що Триндун, сказала панночка і, усміхнувшись, додала. Пішли, хлопці, грітися. Ми пішли провулками кудись у глиб міста. І з того моменту життя моє теж пішло іншим шляхом. Відразу скажу, що казок я вже не розповідав, бо довелося побачити стільки всього, що в жодній казці не почуєш. І Гупало Василь був лише першим дивом, яке я побачив.